Мене часто запитують: Діма, а є таке дихання, щоб швидко заснути, щоб відпустити емоційну напругу і гарно розслабитися, без навантаження, без активних вправ?
Так, є.
Це дихання через 5 воріт, через 5 сердець. Воно відбувається лежачи на спині, з рівним тілом. І ми увагою спостерігаємо, як би могло відчуватися дихання, якби ми вдихали через центри стоп, серця стоп до живота і видихали через них. Через серця долоней, теж по тілу можна до живота, і видихали через них, і через верхівку голови. Потрібно буде візуалізувати і направляти увагу, тіло в ці зони, наче сканувати себе хвилею, синхронізуючи це з повільним вдихом і видихом. Якщо ви зробите його серед дня, навіть зранку, це додасть балансу, це додасть врівноваження і зосередження на собі. Більше буде ясності. Ну і ще одне, це дихання гармонізує наше тонке тіло і енергетичну структуру. І це ви вже побачите самі. Можуть бути цікаві процеси, такі приємні хвилі по тілу, якщо ви дійсно глибоко розслабитесь і не заснете. Це наша природа. Отже, ми лягаємо на спину. Якщо робимо його перед сном, беремо навушники, вимикаємо автовідтворення подальших відео в Ютубі. Важливо, щоб у вас не було реклами в Ютубі, тобто була підписка. І лягаємо на спину. Чому на спину? Коли не можемо заснути, є думки, ми скрутились на бік. І буває, щось перепрацьовуємо в голові. Це наче візуальні абстрактні образи, навіть, можливо, не думки і не ідеї. Ми можемо навіть не усвідомлювати, в чому ми є. Це наче така бульбашка інформації, яка постійно, постійно промотується. І ми щось тут пробуємо вирішити. І важливо від цих процесів звільнитися. Вони ілюзорні. Вони забирають ресурси і гормональна система надто активна при цьому. Нам дійсно важко заснути. Ну, не рахуючи, що ми могли поїсти солодке на ніч, що категорично протипоказано, все збивається в тілі. І якщо ми сильно довго пересиділи за телефоном, комп'ютером, теж буде голова активна. При таких умовах дійсно важко прийти і сісти медитувати перед сном. Хочеться чим швидше вже відключитися. Ну, ви розумієте, що треба підтримувати і ментальне здоров'я, цього не допускати. Отже, лягаємо на спину.
Це одна із самих глибоких і секретних пранаям, що може повністю змінювати наш стан, навіть робити сни усвідомлені. Ми лягли з прикритими очима, і треба просто з наступними кількома видихами дати імпульс розслаблення в тіло. Можна з першим видихом, повільним, плавним, розслабити ноги. Другий повільний видих, і ми посилаємо розслаблення в таз і в грудну клітку. Третій повільний видих, розслабляються руки і голова. Зараз важливо відчути відбиток свого тіла на опорі і симетрію в ногах, довжина ніг, вага кожної ноги, чим відрізняється. Відчути вагу тазу і грудного відділу, куди ми більше тиснемо, як тут розподілена вага, більше ми віддаємо вниз чи вверх. Відчути вагу довжину рук, положення шиї і голови, можливо, вона кудись розвернена. Усвідомте, що ваше дихання вже дорозслабилось більше, стало спокійним. І просто перевірте, як легко і плавно піднімається ваш живіт і опускається, наче провалюється і ще більшим розслабленням. Зараз важливо не заснути, можемо подовжити повільний вдих. В цей час увага від центру стоп з вдихом починає рухатися до центру живота, наче хвиля усвідомленого сканування. І видих через серця стоп. Продовжуємо вдих через серця стоп. Може бути з візуалізацією. Важливо підключити увагу як скануючу хвилю плавним вдихом і видих по тих самих траєкторіях. Дихання без поспіху, максимально природнє, тільки трішки розтягніть, воно зовсім легке.
Ще 7 буде таких дихань. Потрібно давати наростати розслаблення в тілі. Робити якомога спокійнішим і ледь помітним дихання. Важливо, щоб просто було його відчуття і довжина, коли ви можете просканувати себе хвилею. Ще 4. Може бути візуалізація, що вдихаю сяюче світло, що очищає мене, і я видихаю втому, можливо, як сірий дим, щось темніше. Тепер ми пробуємо через наші долоні. Вдих через серця долони, до плечей, до грудного центру і далі в живіт. І видих по тих самих траєкторіях. Повільний, плавний. Увага сканує тіло плавною хвилею. Ще 7, 5. Усвідомлюємо розслаблення, але не полишаємо увагою своє тіло. Вдих через серця, ведемо до центру живота і видих через серця долони. 3, 2. Хай дихання буде без зусиль, максимально легке. Трішки розтягуйте його. 1. Повільне, усвідомлене дихання зі скануванням. 1.
Добре, тепер через верхівку голови. Вдих через верхівку голови як серце, до центру живота і видих через місце вдиху. Ще 7, 5. І тут теж може бути візуальне наповнення на вдиху світлом, а на видиху всім зайвим, можливо, з якимось відтінком, як щось сіре, трішки темніше, наша втома, можливо, якісь проблеми були в тілі, щось тисло, боліло. Відпускаємо через візуалізацію на видиху. 3. Повільніше. Пам'ятайте, полишаємо поспіх, дихання усвідомлене зі скануванням траєкторій вдиху-видиху. І останній раз вдих через верхівку голови до живота і видих через верхівку голови. А тепер спробуємо трішки поглибити вдих через серця стоп живіт і видих через верхівку голови. Вдих через верхівку голови і видих через серця стоп. Продовжуємо серця стоп до свого грудного центру і видих через серце голови. Вдих через серце голови до свого грудного центру і видих через серця стоп. Ще 7. І поглиблення може бути таке, що ми теж підключаємо сюди дихання, візуалізацію сяючого світла, що нас пронизує. А в глибшій духовній роботі треба проявити благодарність землі і видихати до її серця, попросити її благословіння, вдихати від її сяючого серця цей потік до свого, це у нас висхідний потік, і видихати до простору Творця.
наче віддаючи йому ці енергії на благословіння. Вдихати з благословінням, як сяючий потік до свого серця, і видихати до серця матінки Земля. Робіть комфортно для себе. Ще 5, 3, і ще один через серця стоп до свого серця голови. І, як кажуть, з благословенням Творця, вдих сяючий потік до свого серця, видих до серця матінки Земля. Тепер знову через серця стоп вдих до грудного центру і видих через серця долони. Вдих через серця долони, усвідомлений, зі скануванням траєкторій, і видих через серця стоп. Руки контакт зі світом. І таке дихання гармонізує цей зв'язок. А в духовній традиції це дихання відбувається в духовній матерії Божественної Матері, тій енергії, де зароджується життя, свідомість Творця. Ви просто можете дихати по траєкторіях, можете додати візуалізацію сяючого потоку світла, можете з духовним наміром, знаючи глибину цієї практики. Ще 5, 3. І ще один раз. І зараз давайте спробуємо поєднати це в одночасне дихання через 5 сердець до свого грудного центру. Можемо почати стопи, руки, голова, все сходиться в центрі. 5 сяючих потоків і видих через 5 сердець. Відчуваємо зв'язок серця матінки Земля сяючою точкою Творця над собою. Це може бути і наша верхня чакра. Зв'язок з цим світом. Духовна матерія Божественної Матері через руки. Те, в чому весь світ проявлений. Може бути зв'язок земля, мати, сонце, як батько, тому що ця енергія дає життя тут на землі, і руки, як весь цей світ. Ще 7 таких дихань. Вони дуже повільні, усвідомлені стають. Сканування себе відбувається одночасно. 5, 3 і 1.
Полишаємо контроль дихання і залишаємося у відчутті своєї об'ємності. Зберігайте розслаблену увагу, просто будьте в ясності сприйняття цих процесів. В розширеному стані споглядання себе і одночасного відчуття зовнішньої пустоти, наче це наше продовження. Хтось дозволить собі піти в сон, хтось буде досліджувати це, себе в цьому стані. Далі у нас буде тихе завершення без моїх коментарів. Важливо, щоб вас нічого не відволікало від цього процесу. Ви просто можете виняти навушники, поставити паузу і продовжити перебувати в цьому усвідомленому стані. А хто робив серед дня, просто завершити комфортний час. Я благодарую вам за спільну практику.